Оксана Базів перебуває у Галицькій лікарні 12-й день. Жінка хворіє на COVID-19. Оксана розповідає, потрапила у медзаклад у важкому стані та була киснезалежною.
Воно не проявляється зразу. Тиждень воно морозить. Мороз страшенний, що людина не може зігрітися. І при слуханні сімейної вона нічого не прослуховувала. Легені здавались чистими. І тільки коли я вже зробила рентген, він вже показав, переставала з кожним днем дихати. Було дуже важко дихати. І йшла вже розмова про те, що дійсно мені цей кисень замало, хотіли мене переводити в реанімацію.
Ярослав Дідик, у якого також COVID-19, у лікарню потрапив тиждень тому, після того, як у нього вдома погіршилося самопочуття.
Звернувся до сімейного лікаря. Сімейний лікар виписав мені, значить, таблетки, був вдома днів 4. Почув, що гірше стало, то й потрапив сюди. Температури вже немає, але йде до покращення.
Він трошечки ще покашлює, отакий якраз кашлів на глибокому вдосі, такий він характерний для коронавірусної хвороби. Ну, зараз температура нормалізувалася, будемо робити повторний тест і, можливо, ще повторимо рентген і буде плануватися на виписку.
У Галицькій лікарні для прийому хворих з COVID-19 та підозрою на нього перепрофілювали терапевтичне та неврологічне відділення. Зараз тут перебувають 66 пацієнтів. 95% із них мають пневмонію, каже завідувач терапевтичного відділення Володимир Манюх. За його словами, серед хворих з COVID-19, які потрапляють у лікарню, вакциновані 1-2%.
Перебіг вакцинованих, можливо, можу сказати, що він, напевне, є все ж таки легший, легкий, а може так трохи до середньої тяжкості, і не настільки, ну, швидше вони виздоровлюють, звичайно, як невакциновані. Відношення пацієнтів зараз навіть невакцинованих досить змінилося по відношенню до вакцинації, тому що побувши в нас в відділенні, перехворівши коронавірусною хворобою, а ще середньою чи тяжкою формою коронавірусної хвороби, вони навіть з їхніх слів кажуть, що вони обов'язково будуть вакцинуватися і будуть рекомендувати і іншим невакцинованим людям робити прививки.
За словами директора Галицької лікарні Володимира Крупи, у реанімації перебувають троє пацієнтів з COVID-19. Загалом у медзакладі є 80 ліжок для прийому хворих з COVID-19 та підозрою на нього.
Якщо порівняння взяти з 2020 роком, ситуація є принаймні стабільною, тобто немає масового поступлення хворих, тобто в нас Співвідношення ті, які поступають у нас на лікування в стаціонар і які виписуються, практично воно йде одне до одного. Тобто у нас, допустимо, браку ліжок, браку медикаментів, браку кисню на даний час немає. Тобто все зараз працює так в штатному розміреному режимі.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Ігоря Дмитренка, зараз ситуація із госпіталізацією пацієнтів з COVID-19 на Івано-Франківщині покращилася. Однак за листопад збільшилася кількість померлих людей, які мали COVID-19.
Від коронавірусної хвороби взагалі в нашій області померло 2768 хворих. Впродовж жовтня 244 хворих, впродовж листопада уже 327. Це дуже насторожує ту ситуацію, що дійсно коронавірусна хвороба із мутованим вірусом Дельта дуже сильно впливає на організм людини, і в важкій ситуації пацієнти дуже швидко помирають.
За словами заступниці голови облдержадміністрації Людмили Сірко, станом на сьогодні у лікарнях області зайняті майже 70% ліжок для пацієнтів з COVID-19. Відтак у медзакладах медики планують розгорнути ще 249 ліжок для людей з коронавірусною хворобою. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.